Вітаю всіх! Сьогодні ми зробимо огляд ремонту квартири в житловому комплексі Варшавський Плюс. А розпочали ми свій ремонт двокімнатної квартири площею шістдесят вісім квадратних метрів з гіпсової штукатурки стін. Це у нас вхідна група. Біля вхідних дверей після висихання гіпсової штукатурки на стінах ми будемо встановлювати електрощиток і автомати напруги. В квартирі було два санвузли. Один із них ми перепланували в гардеробну. Зробили нішу під пральну машинку розміром шістдесят два сантиметри, так як розмір пральної машинки шістдесят сантиметрів. А зверху у нас буде висіти бойлер. А це у нас кухня, площа якої двадцять квадратних метрів. Спочатку в квартирі був зроблений демонтаж та перепланування квартири, а потім електромонтажні роботи. Площа кухні доволі простора. З цієї сторони у нас буде стояти сама кухня, а напроти зона відпочинку. Після технічного проекту всіх кімнат ми розвели по стінах і стелі одеський мідний кабель. А також заложили траси під кондиціонери і все це до початку штукатурних робіт. Всі стіни у нас по рівню. А де буде стояти кухня, вугол завжди повинен бути дев'яносто градусів. А також вугол дев'яносто градусів ми завжди робимо, де будуть стояти другі меблі. А це у нас вихід на лоджію, де ми вже поштукатурили. Відкоси дев'яносто градусів.
А попереду у нас підготовка стін під фарбування. А дуже приємно, що на лоджію вихід є як з кухні, так і з кімнати. Зараз ми пройдемо в маленьку кімнату з вами. Кімната маленька, площею дванадцять квадратних метрів, зато дуже світла. Ви подивіться, які гарні просторі вікна і вигляд на дитячий майданчик, зону відпочинки. Сучасні двадцятип'ятиповерхові новобудови. Це житловий комплекс Варшавський Плюс. Квартира у нас висихає. Тижнів півтора назад ми зробили штукатурні роботи. Попереду у нас сантехнічні роботи. А зараз ми пройдемося з вами ще до одної невеликої кімнати. Це у нас невелика кімната площею десять квадратних метрів. Штукатурні роботи були виконані тиждень тому і стіни вже підсихають. Будівельне сміття, яке зібралося після демонтажних та штукатурних робіт, ми будемо вивозити після того, як хлопці положать керамогранітну плитку однією машиною. На квартиру площею шістдесят вісім квадратних метрів пішло сто десять мішків гіпсової штукатурки ем пе сімдесят п'ять. В одному мішку тридцять кілограмів. Санвузол у нас розміром чотири з половиною квадратних метрів. Стіни штукатурили цементно-піщаною штукатуркою і пішло п'ятнадцять мішків. Штукатурка у нас підсихає. За моєю спиною буде умивальник, душова кабінка, а тут буде інсталяція. А зверху буде бойлер висіти. Підсихати квартира буде приблизно три тижні. А за цей час ми зробимо сантехнічні роботи і розпочнемо укладку керамічної плитки. А це вже буде в наступному відео. Пишіть коментарі та замовляйте ремонт квартир в Києві. До наступних зустрічей, а з вами був прораб Володимир.